Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови. Урок дев'ять. Розгорніть зошити на сторінці тридцятій. Тема нашого уроку – самостійна робота, дієслово, прислівник як частина мови. Спочатку виконайте самостійну роботу. Розгляньмо її. Варіант один. Познач помилкове твердження. Познач рядок, у якому записано дієслова лише другої дієвідміни. Третє. Добери, напиши кілька дієслів за змістом. Завдання чотири. Виправ помилки. Визнач особу, число і час дієслів. Завдання п'ять. Напиши дієслово в потрібних формах. Шосте завдання. Склади й напиши спонукальне речення з дієсловами дружити й не сваритися в наказовому способі. Завдання сім. Склади і напиши два-три речення про весняні дерева та рослини, які тобі довелося спостерігати. Розгляньмо варіант два. один. Познач помилкове твердження. Завдання два. Познач рядок, у якому записано дієслова лише першої дієвідміни. Завдання три. Добери й напиши кілька дієслів за змістом. Четверте завдання. Виправ помилки. Визнач особу, число й час дієслів. Завдання п'ять. Напиши дієслово в потрібній формі.
Шосте завдання. Склади і напиши спонукальне речення з дієсловами вивчати й шанувати в наказовому способі. Завдання сім. Склади і напиши два-три речення про те, що ти бачиш на весняних вулицях свого міста, селища. Натисніть на паузу і виконайте усі завдання. Уважно перевірте, сфотографуйте, надішліть на мою пошту для перевірки. Продовжимо працювати. Прислівник як частина мови. Виконаємо вправу п'ять. Попрацюймо разом. Дослідіть ряд слів. Ранок, уранці, вранішній, рано, ранковий, зранку, зрання. Що в словах спільного? Так, в усіх словах говориться про ранок. Відшукай і назвіть слова змінних частин мови. Іменник, прикметник. Що? Ранок – це іменник, змінна частина мови. Коли? Уранці. Спробуйте змінити. Який вранішній? Нема вранішнього, дати вранішньому, таке інше. Прикметник – змінна частина мови. Як рано? Спробуємо змінити.
Ранковий. Який ранковий? Нема якого ранкового прикметник. Зранку, зрання не змінюється. Отже, слова, які ми не взяли в рамочку, змінити не вдалося. Зробімо припущення про те, що це за слова. Так, це прислівник. Вправа шість. Прочитаємо уважно інформацію знайка. Прислівник – це незмінна частина мови, а отже, не має закінчення. Схожі на закінчення частини основи прислівників є суфіксами. Рано – о – це суфікс. Навесні – і – це суфікс. Переконайся, що слова незмінні. Розбери їх за будовою. Тиснемо на паузу, розбираємо слова за будовою. Сухо, збоку, наперед, униз, стиха. Отже, сухо, збоку, наперед, униз, тиха.
Вивчимо правило. Що таке прислівник? Перший раз читаємо інформацію в рамочці разом. Прислівник – це самостійна, незмінна частина мови, що виражає ознаку дії, рідше ознаку предмета чи іншої ознаки. Повернути куди? Наліво. Поворот який? Наліво. Наскільки? Зовсім стиглий. Прислівник відповідає на питання як, де, куди, звідки, коли, наскільки тощо. Наприклад, писати як? Охайно. Підняти куди? Вгору. Сталося коли? Вчора. Стати де? З краю. Прислівник пов'язаний переважно з дієсловом і в реченні є обставиною. Я пишу красиво. Я підмет, пишу присудок, красиво обставина. Тиснемо на паузу, читаємо тричі, відтворюємо з пам'яті. Установи зв'язки між словами в реченні. Визнач його члени, частини мови. Деркач щороку навпрошки, прочитайте зносочку, навпрошки, навпростець найкоротшим шляхом. У вирій біга пішки. Деркач що робить? Біга. Біга як? Навпрошки. Біга коли? Щороку. Біга як? Пішки. І куди? У вирій. Щороку. Навпрошки. Пішки.
Це прислівники є обставинами в реченні. Прочитаємо вірш Надії Красоткіної «Як чесним бути». Не забудьте заповнити пропуски. Дуже легко чесним бути. Назавжди запам'ятай, треба про чуже забути, що не клав, те й не чіпай. І не заздри не потрібно, це погане почуття. З правилом цим відповідно, йди спокійно у життя. Перевірте, як заповнили пропуски. Дуже легко чесним бути, назавжди запам'ятай. Апостроф. Треба про чуже забути, що не клав, те й не чіпай. І не заздри не потрібно. Це погане почуття. З правилом цим відповідно йди спокійно у життя. Чи погоджуєшся ти з думкою автора? У першому й останньому реченнях підкресли прислівники. Так, легко, як, як назавжди, як відповідно і як спокійно. Запиши правила від поетеси в робочий зошит. Розгорніть робочі зошити, запишіть число, класна робота, спишіть вірш охайно, без виправлень і помилок у зошит. Тиснемо на паузу.
Прочитай, прискорюючи темп. Запам'ятай, відтвори з пам'яті. Прислівники можна утворити від іменників за допомогою префікса «що» та суфіксів «и», «у», «і», «я» тощо. Щогодини, щороку, щоночі, щодня. Добери спільнокореневі прислівники, що мають указані префікси і суфікси. Весна щовесни, день, дух, мить, тиждень, неділя. Весна щовесни. День за поданим зразком, щоденно. Дух, щодуху, мить, щомиті, тиждень, щотижня, неділя, щонеділі. Виконаймо вправу фотоапарат. Фотографуємо. Щоденно, щогодини. Записали. Щоденно, щогодини. Побудуй звукову модель першого слова. Тиснемо на паузу. Пригадаймо правило. Вправа дванадцята.
Пригадай, в іменниках жіночого роду з нульовим закінченням у початковій формі ніч, піч, сіль, вість, радість, любов в орудному відмінку однини перед закінченням «ю» пишемо апостроф, якщо основа закінчується на губний приголосний і на «р», ким чим – кров'ю, верф'ю, матір'ю. Подвоюємо букву на позначення приголосного, якщо перед ним стоїть голосний звук, ким чим – роллю, віссю, піччю. Подвоєння не відбувається, якщо основа закінчується збігом приголосних, ким чим – радістю, сміливістю, скатертю.
Виконаємо завдання. Упиши слова честь, любов, північ у відповідні рамки. Честь. Два приголосних у кінці основи. Подовження немає. Ким чим? Честю. Любов. Після В перед Ю пишемо апостроф. Любов'ю. Північ. Подовження кінцевого приголосного основи. Північчю. Візьми участь у конкурсі. Бій зі змієм. Відчуй себе героєм. Виграй бій з підступним змієм. Перемогу здобудеш, якщо виконаєш усі завдання правильно. Маєш на це чотири хвилини. Виконайте завдання, а на наступному уроці перевіримо разом. Отже, урок закінчено. На все добре. До нової зустрічі!